Доброго ранку, мої дорогенькі. Людкевич Ганна, автор слів. Вночі з'явився ангел до дитини, край ліжка сів і голову схилив, сам білий весь, і навіть волос сивий, і голосом татуся говорив. Дівча його за руку взяло тихо і пізнавало, татко це чи ні. Ти ж на війні, чи сталося якесь лихо, та ще й краплини крові на крилі. І усміхнувся ангел, до дівчинки мовив: ти не хвилюйся, татко твій живий. Я ніс його на крилах, краплі крові текли із рани. Був запеклий бій, пораненого взяли побратими, а я підставив тільки лиш крило, вдихнув життя у нього й трохи сили. Твоя молитва, доню, зберегла його. Прокинулось дівча, а мама плаче, і руки складені в молитві до отця. Обняла неньку, і сльоза тремтяче скотилася з дитячого лиця. Моліться, діти, за батьків щоденно, за побратимів, за усіх братів, бо жодне слово не впаде даремно, а сльози падають на наших ворогів. Дай Боже, щоб всі захисники повернулися додому живими і здоровими, щоб кожна дитинка мала тата, маму. Всім Божого благословенного дня. Обнімаю вас і люблю.